Долю протистояння Волині та Динамо вирішив один влучний удар. Його автором став тридцятип'ятирічний нападник киян Андрій Шевченко, який забиває у другому матчі поспіль. Ось що значить наближення євро. Мотивація – надважлива річ. Мотивувати своїх підопічних впродовж гри особисто Юрій Сьомін не міг. Дискваліфікація російського тренера ще триває. Юр Палич хоч і перебував відносно далеко від поля та переживав за результат разом із гравцями. Сьомін та Алієв ледь не синхронно хрестяться, але забити Олександрові з позначки це не допомагає. Шеліхов парирує його удар. До речі, пенальті у ворота господарів було призначено ось за цю гру Приндети рукою. Повернімося на хвильку у третій тур цього чемпіонату. Матч Шахтар-Карпати і згадаймо епізод у карному майданчику гірників. За подібний контакт м'яча і руки Кучера господарі не були покарані одинадцятиметровим. І знову стикаємося з різними трактовками схожих епізодів. Чи мав арбітр підстави призначати пенальті у наступному моменті за участю Ізварану? На ваш розсуд. Ще перед результативним ударом Шевченка на полі стадіону «Авангард» сталася подія, яка змусила захвилюватися не лише киян, а й усіх вболівальників збірної України. Шовковський парирував небезпечний удар Майкона та невдало приземлився на лікоть. Перший тайм він дограв, але на другу половину гри місце у воротах гостей зайняв Коваль.
Завтра его повезут на эм эр тэ, э, будут обследовать, и только после этого можно будет э, иметь какую-то ясную э, картину. Да, у него плечо, да. Он не смог играть.
Увесь другий тайм у Луцьку трималася мінімальна перевага «Динамо». Але у останній десятихвилинці Волинь вирішила будь-що зрівняти рахунок, тільки Сімінін змарнував дві нагоди. Після одного з ударів капітана лучан м'яч влучив у стійку та по-зрадницьки вилетів у поле. Динамівці самовіддано кидалися під удари лучан і врешті-решт відстояли мінімальну перевагу.
Я считаю, что мы не заслужили сегодня поражения, потому что ребята играли неплохо, были моменты, штанги были, моменты не забили. Поэтому я считаю, что э, мы не заслуживали сегодня поражения.